В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я б назвав цю притчу, браття і сестри, притчею про лінь. Бо наскільки б вона, як здається, на перший погляд, трошки неоднозначно звучить, я не вважаю її вже такою і складною до розуміння нашого з вами. Проте образ цього господаря, який роздає таланти своїм слугам, він не завжди вписується в наше сприйняття Бога як люблячого батька. Тут Бог виступає як праведний суддя, хоча це все один і той самий Бог. Проте дуже важливий для мене момент те, що Господь дає кожному з нас, те, що Він може понести власною, коли Він роздав одному слузі п'ять талантів, іншому два, іншому один, кожному за змогою його, тобто стільки, скільки кожен зміг понести. Проте в нашому житті наші здатності, наші таланти, ну це просто співзвучне слово, яке так співпало, тому що талант – це міра, міра коштовності, міра ваги в давньому античному світі. В нас це ще і талант, власне, наш талант, будь-яка наша здатність, яку ми можемо розвивати, індивідуалізувати те, що в нас є від початку, робити його на щось спроможним, корисним. Ті таланти, які нам дані, вони не є не просто так. А з іншої сторони, вони можуть бути цілком просто так, якщо ми їх не активуємо, не працюємо над ними і не примножуємо їхню потенційну здатність. Але кожному з нас дано щось своє. І залежить тільки від того, наскільки ми забажаємо бути працьовитими, не лінивими, для того, щоби примножити те, що нам дано від Бога від початку. Бо апостол Павло говорить, що Дух Святий наділяє кожного з нас вже при народженні своїми потенційними можливостями і талантами, якостями нашої особистості, особистостями кожного з нас. І вже від нас залежить, чи ми будемо примножувати і розвивати їх. Також є показовим те, що один слуга, вклавши в справу своїх п'ять талантів, здобув на них інші п'ять. І це абсолютно логічно, і ми бачимо це по власному житті. Бо коли людина працює зі своїми талантами, розвиває їх, не дає їм зачахнути, то обов'язково знаходяться і інші суміжні речі, які, можливо, не так яскраво в нас виражені, але можуть бути з нами розвинуті, можуть бути здобуті якісь позитивні якості, які принесуть користь в першу чергу оточуючим. Бо, власне, вся суть цього, що ми нічого не маємо свого, все, що ми маємо, нам дано Богом. І ці таланти нам також дані, вони не просто, ми не завдячуємо самим собі, що вони в нас є. Вони нам дані для чогось. І Господь нам завжди показує те, що це не твоя заслуга. Я тобі дав, бо ти можеш це понести, але по факту заслуга не твоя.
Тому розвивай через те, що ти це можеш. Я тобі дав, тому що ти це можеш. І якщо ти цього не розвинув, ти будеш подібний до того слуги, який закопав цей талант в землю. Тобто він є, а ніби його і немає. Все одно, що його немає, адже він, він просто лежить без діла. Припадає пиллю чи просто гниє в землі. Як ми це назвемо, це не так важливо. Але тоді цілком логічним постає обурення цього господаря, який каже, ти лукавий раб. Тому що ти знаєш, що я спитаю тебе за те, що я тобі дав, чи ти примножив, чи ні. І тут справа не в жадібності, а справа в практичному використанні. Я тобі даю для чогось, щоби ти був особистістю, щоби ти мав щось своє, те, що відрізняє тебе від інших. Але якщо ти на це не звернеш увагу, ти за це відповіш. І дійсно, людина, яка не розвиває ті здатності, які має, вони зачахають і все рівно заберуться в неї, тому що вони просто не розвиваються. Тому, браті і сестри, насправді ця притча не така вже й жорстока. Вона просто нас закликає бути нелінивими, працювати над собою, подумати, в чому ще ми можемо бути корисні навіть в повсякденні нашого життя, для принести користь для своїх сімей, для своїх друзів, для своїх знайомих, але й бути просто хорошими людьми, бо мати змогу допомогти тому, хто цього потребує, в будь-який спосіб. Чи це порадою, чи це вислухати, чи поділитися власним досвідом, що це дуже важливо. Адже в кожній професії, в кожному моменті нашого життя є якісь тонкощі. І хтось в них розібрався краще. І хтось може поділитися з іншим. От, власне, це і є ця притча. Притча не бути лінивим. Бо Бог, правда, так, Він є люблячий Отець і завжди прощає нам наші гріхи. Проте і спитає за те, що ми занедбали. Бо дуже багато людей могли стати кращими завдяки тому, що хтось з нас примножив ті здатності, які нам дав Бог від нашого народження. І недаремно Христос каже, що той слуга, який був покараний за те, що не розвинув цей свій талант, не вклав його в справу. Тобто Господар каже, чому ти не вклав його в діло? Власне, будь-що, що ми покладаємо якийсь потенціал на розвиток самих себе, це вже є вкладання його в діло. І коли цей талант був забраний від цього чоловіка, сказано, що там буде плач і скрегіт зубів, його буде викинуто геть, і він плакатиме і скреготатиме зубами. І в Святому Письмі це не є ознака болю, це не є ознака страждань як таких, це є ознака душевних страждань. Тому що завжди, коли Христос це вживає, мається на увазі, що та людина, яка це відчуватиме, Вона відчуватиме глибокі докори сумління за свою лінь і небажання стати кращим. Плач і скрегіт зубів – це є, особливо скрегіт зубів, це є докір самому собі. Це є злість на самого себе. Це є усвідомлення того, що ти сам винен в тій ситуації, в якій опинився. Що ти максимально недопрацював, ти себе відігнав від Бога. Оце і є, власне, гієна вогненна, браті і сестри. Бо в Святому Письмі ніхто з нас не знайде місця про те, що Господь творив пекло. Він створив сонце і місяць, Він створив землю. Але ми не можемо знайти місця, де сказано, що і створив Бог пекло, щоби там мучити грішників. Такого нема. Як Царство Небесне починається вже тут на землі, так і пекло може початися. І хтось його може влаштувати. Але ми можемо влаштувати його собі ось тут. Бо Царство Небесне відкривається в серці, так само і пекло відкривається там. І гієна вогненна – це не місце, де ми будемо горіти, як в казанах, як це інколи зображається художниками епохи Відродження. Тому що вогонь, який не вмирає, не, не, не згасне, і червь, який не вмирає, це є докори нашого сумління. Це найбільший вогонь, який палить людину зсередини. Це є віддаленість від Бога, яку людина сама досягла своїм небажанням бути з ним. Ніхто нас так не зможе осудити, браті і сестри, як ми осудимо самі себе. Це найгірше, що ми можемо отримати. Власне докори сумління, коли буде плач і скрегіт зубів. Ось тому нам треба бути, старатися і дбати, бути кращими людьми. Саме це і є заклик до того, хто має вуха чути, нехай слухає те, що сказав Христос. Тому не будьмо ліниві, не лінуймося ділитися тим, що нам дано, цими талантами, які ми можемо допомогти ближньому. Просто так. Через те, що прийде час, а він обов'язково прийде, коли нам буде потрібна допомога. І хтось нам таки допоможе. В будь-який спосіб, навіть та людина, від якої ми не чекали. І тоді нам, м'яко кажучи, буде соромно. І повинно бути. Тому що ми можемо, кожен з нас може. І якщо це навіть зовсім чуть-чуть, це вже принципово важливо. Це не є даремно, це не є змарнований час, це не є змарновані зусилля. Зробити цей світ хоч на мить кращим, це є незмарнована мить, незмарнований день, незмарноване життя кожного з нас. Амінь.